У ці хвилини у Брюсселі стартує саміт лідерів ЄС. Очікується, головним підсумком зустрічі має стати заява про намір продовжувати військову підтримку України попри вимоги Путіна зупинити поставки всієї іноземної військової допомоги Києву задля нібито укладання угоди про припинення вогню. У Брюсселі працює наша кореспондентка Анна Грішина. Вона з нами на прямому зв'язку. Анно, вітаємо. Які заяви вже пролунали?
Віро, вітаю. Саміт ще не розпочався. Лідери ЄС тільки починають з'їжджатися сюди до будівлі Ради Європи. Плани подальшої військової та фінансової допомоги Україні у стінах будівлі Ради ЄС сьогодні продовжать розробляти учасники саміту. Із чернетки комуніке, яке опинилося у розпорядженні журналістів, відомо, що підтримку з боку Євросоюзу не зміниться, незважаючи на ультиматуми російського диктатора. У документі пропонується надати нам 50 мільярдів євро коштами від російських заморожених по Європі активів. А от пропозицію головної дипломатки ЄС Каї Каллас про виділення допомоги у розмірі 40 мільярдів євро, вона ще узгоджується сьогодні, її тут не обговорюватимуть. Водночас говоритимуть політики про гарантії безпеки, які нам готова надати Європа, зокрема і про відправлення миротворців до України, але конкретних рішень щодо цього прийматимуть сьогодні тут не будуть. Мають лідери ЄС представити і новий проєкт зміцнення оборонних спроможностей ЄС і України. Його підготувала Кая Каллас та єврокомісар з питань оборони Кубілюс. У документі пропонується надати нам 1,5 мільйони артилерійських снарядів, нові системи ППО, стрілецьку зброю та продовжити підготовку українських військових. Також відомо, що традиційно сьогодні чинитиме опір усім пропозиціям та рішенням Угорщина, яка наполягає на відмові ЄС надалі підтримувати нашу країну, але у Брюсселі готові протистояти Будапешту. Тож повторюся, що лідери з'їжджаються до Ради ЄС і після будуть короткі заяви для преси, і засідання розпочнеться. Віра.
Дякую, Анна Грішина з Брюсселю, де стартує саміт лідерів ЄС.